Дорогі брати і сестри, велика вдячність Богу Єгові за цей час, що ми маємо змогу зібратися, почитися з Його святого Слова. І в першому посланні, до першого послання Петра 4:12 по 14 нам є записані такі слова: є огняного іскушення для іспитання, вам посилаємого, не чуждайтеся, як приключення для вас странного но Як ви участвуєте в христовых страданиях, радуйтесь, да і явлення славі Єву, зрадуйтесь і восторствуєте. Якщо засловят вас за ім'я Христово, то ви блаженны, ибо Дух слави, Дух Божий, почитает, почивает на вас, теми он холиться, а вам і прославляється. Свого часу сатана диявол в саду Адемському кинув тінь на Боже ім'я. І сказавши так, що він зробить сатан-дьявола так, що на землі не залишиться ні одної людини вірної для Бога Його. Бог його на це йому дозволив і дав йому певний час. І Його з великим довготерпінням переносив діяльність гонітелей на протяженні нескольких тисяч років. Преслідування на землі завжди було направлено проти одного і того ж класу: тих, хто на протяженні всіх цих років відстаював честь його імені. Поклоняясь всему и указывал на пришествие обещанного им правления праведностью. Праведники всегда преследовали неправедные, и во всех случаях гонителями были религиозные деятели. Религия была организована именно для этой цели. Это дает гонителям, казалось бы, достойную причину продолжать преследование праведников і Его, причиняя им боль потери, поругання и смерть, чтобы сбить их с пути праведности и благочестия. Преследовать означает настойчиву гнать, чтобы причинить вред, ограничить и поразить и притеснять человека жестокостью или злобой за то, что они придерживаются чистого и верного поклонения Его Богу. Религия показывает, религия прикрывает ненавистные сердце преследованиям утверждая, что религия является надлежащим способом поклонения Богу, и, следовательно, только она имеет право и гарантию от Бога существовать без оппозиции, критики или исследования. Многие были обмануты этим утверждением и стали гонителями, искренне думая, что тем самым они служат Богу. Тобто сатана даяло що з чорного він зробив біле, а з білого чорне. Виникає, виникає таке питання, невже Бог Єгова дозволивши для сатани диявола доказати своє, своє спірне питання, невже він своїх вірних залишив так просто йому на поталу? щоб робити з ними, що, має, яке, що маєш яке маєш бажання, що хочеш ти робити з ними? Бог його так не зробив, Бог його залишив свої поради. По яким Божі вірні будуть слідувати і будуть мати спасіння від Бога Йогова. преслідування зв'язано з великим вопросом мірового господства. Це часть програми дійств дьявола, щоб вирвати із рук Бога, якщо возможно, господство над вселеною, і таким образом стати подобним Всемишньому Верховним. Это означало бы свержение Иегового Бога и переход Его организации к Сатане, либо Ее разрушение. В этом Дьявол бесславно потерпит неудачу. Помните, что дело, связанное с этим основным вопросом всеобщего господства, заключается в следующем: Может ли Иегова Бог сохранить на службе в своей организации существа, которые подвергаются жестоким преследованиям от организации дракона? Этот вопрос относится не только к помазанникам Божьего малого стада, но и к но их земным служителям в служении другим овцам Господа, которых он сейчас собирает в свое стадо. И остаток, и эти другие овцы имеют почетную возможность решить этот вопрос во славу Божью и дать отпор сатане. Верные сделают это. Прочество приближается к своей кульминации. С тех пор, как дьявол и его демоны были низвержены с небес, гонения усиливаются и ухудшаются из года в год. Нет нации на земле, где бы она не свирепствовала, и самым страшным преследователем был христианский мир, несмотря на его имя. Во всех странах мишенью всегда был один и тот же класс свидетелей Иеговы. включая остаток и і их їх, і їх спутников, это показывает, что все преследования направляются из центра или штаб квартиры, есть от демонов. Это также показывает, что независимо от того, в какой стране они находятся, свидетели Игорь не из этого мира, частью, которой являются народи, за это все народи ненавидят их. Сегодня религия это тот же демонизм, каким он был в дне Иисуса. Религия по-прежнему является частью этого мира и является духовным советником видимой части организации сатаны. Таким образом, она является главным пропагандистом, и теперь она вернулась к преследованию свидетелей Єгови. Тем людям, которые входят в религиозные структуры, не нужно говорить об этом, они знают. Тобто, добре вони розуміють, вони проходять свої духовні семінари, учаться, і вони знають, що там дійсно вони не учаться прославляти Бога, а учаться для того, щоб мати дохід з того всього. Як ми бачимо, релігія і так званий християнський мир взяли ім'я Ісуса Христа. Так, як вони казали, в свої одежі будемо діватися, в свій хліб будемо їсти, але будемо їм називатися. Під цим іменем християнство ми бачимо, які величезні були стягнуті переслідування на вірний Божий народ. І велику, велику кількість вірних людей, той християнізм, каже, знищив. Далі каже, йде такий тикретічний совет. Ніхто не може на основанні писання утверждати, що для віруючих християн. этих условиях, распространяющие гонение, делать то, что Христос, что Христос Иисус говорит делать в таких случаях, является преступным, незаконным и антиправительственным по отношению к самому Богу, Отцу нашего Господа и Царя Иисуса Христа. Такое направление есть послушание высшим властям и ведет к жизни. В некоторих местностях жорстка опозиція зайшла так далеко, що без офіційного одобрения і без надлежащей защиты защити поліції стало невозможним для служителів Иеговы выполнять порученную им їм роботу. Що робити? Були такі періоди, що сильне було гоніння. Та і зараз лякають нас милицию. Ви за міліцію, що нам такому випадку робити? Иисус предсказал такое противодействие и дал следующее наставление: И будете ненавидимы всеми за имя Мое, притерпившись же до конца спасется. Когда же будут гнать вас в одном городе, бегите в другой. Ибо істинно говорю вам, не успеете обойти городов Израилевых, как придет Сын человеческий. 10, 22, 23. <кхе> Обратите внимание, что слуги Господа уже находятся в городе коли началось гоніння. вони без колебаний поїхали в город під угрозою преследований. Якщо назначена ця територія для свидетельства царству, і якщо в них послані туди організації Господа, вони йдуть туда і осознано сталкиваються з исполнением угрози. Апостола Павла неоднократно что в означало, что в Єрусалим означало, що його схватять, свяжуть по рукам і ногам. І передадуть безбожним. Але осознав, що це буде волі Господа, Он пішов не тільки для того, щоб стукнутися з неприятностями, але щоб доказати свою непорочність і бути свідтелем його царя. Тобто ми не, ми не маємо лякатися, а навпаки, ще з більшою, з більшою силою, з більшою ревністю йти, і проголошувати вістку царства. Эта верность Павла открыла, открывала ему величайшие привилегии свидетельствовать перед правителями, включая правителей Мирового, Мировой Римской империи. Верность открывает путь ко многим подобным привилегиям в исполнение слов Иисуса. Это свидетельство против таких официальных правителей. Куда теперь верные свидетели отправляются на свою территорию и начинают работу в городе или местности, и где помимо преследования оппозиции становится настолько организованной оппозиция и всеобъемлющей, что становится невозможным продолжать свидетельствовать там публично из дома в дом, то пора рассмотреть наставление Иисуса. 1922 року, особенно с 1931 года по 1941 год, официальные правлячі элементы политические, коммерческие, судебные, военные и религиозные християнського мира и язычества были предупреждены всеми средствами, чтобы донести до них свидетельство, так что теперь у них нет оправдания за их протиставлення царству. Если эти элементы теперь не хотят делать добро братьям на земле Сына Человеческого, который восседает на престоле славы в сопровождении всех своих святых ангелов, то они сознательно помещают себя в группу, которую Господь квалифицирует как козлы. своїм умним отказом і не, неспособністю занять положительну позицію в пользу і в підтримку царя на його троні, вони показують, що вони проти, проти нього. Цар сказав, хто не зі мною, тот проти мене. І хто не збирає зі мною, тот розточає. Матвія 12.30. Он собирает по своей правой стороне своих овец. Тех, котрі своїми діями допомагають і підтримують остаток, потому що вони представляють Царя і проповідують о його царстві. Остаток збирається з Господом, но офіційні лица, які отказываются помогать остатку и товаришам в собрании других овець, і які мішають або не захищають этих християн, в їх праві виконують цю роботу по збору по збору. то такие официальные лица расточают. Они против Христа, то есть антихристы, потому что против его собрания. И его Бог обратил внимание своих уполномоченных свидетелей на тот факт, что настало время искать его других овец, где бы они были рассеяны, не были рассеяны, и утешать их, как велено, утешайте всех скорбящих. Поэтому, якщо козли зговарюються і масово восстають в місті і місності, і ділять невозможним продовжати давати там відкрито і общим способом, тогда то, тратить на н допомогне було б бы безполезно. Тобто, якщо ми зустрічаємо сильну опозицію, часом на них мы не повинні тратити. Тому що це ми тратимо наш дорогоцінний час, яким ми використати з користю в пошуку інших увесь, людей доброволі які є в інших місцевостях. і других овець Господа, скорбящим нуждаючихся в утешенні, вне такого загона для козлов. Ето личное бремя каждого слуги Господа подумать, где и куда наступить повод и время применить Божье наставление, бегите в другой город или местност. В этой связи Господь упомянул переход через города. Тим самим і в виду, що є інша територія, якою потрібно досягти і обійти, слідувально, слуга дойти туди, де двері, що знаходиться відкрите, і є вер'яність того, що інші овці будуть обнаружені і знайдені. Тобто, коли перед нами закрили двері спеціально, не маючи бажання з нами говорити, ми не повинні стукати в двері, відкрийте нам, послухайте, ми вам пояснимо, з чим ми прийшли. Ні, ми на такий час не повинні тратити. Вони свій вибір, такі люди, свій, свій вибір зробили. Коли говориться, каже, що повинно, ми повинні піти з тієї території, невже це вважається, що ми злякалися переслідувань і ми просто втікли? Ні, це так не вважається. Нам є пояснення цьому. Уход це не просто вбивство від переслідувань, нет, нет места, где можно избежать преследований. Но это исследование руководству Господа и движение туда, где можно сделать больше работы. Если бы, если бы это был случай, если бы это был случай попытаться избежать преследований, тогда свидетель вообще бросил бы дело и не брался бы за эту работу в другом городе или месте. С безусловной и несуменной возможностью возможностью встретиться там с гонением. Как написано: Знай также, что в последние дни наступят времена тяжкие, как вы гонень я перенес, и от всех избавив меня Господь. Послання 2 до Тимофея 3:1, 12. Если известно, что в городе есть овцы, где козы явно препятствуют. Общественної діяльності і проповіді «Із дома в дом, то повторні посіщення можуть бути непосередньо непосредственно таким осом, щоб укріпляти, і ободрять і кормить їх. Ето стратегічний шаг сильно відрізняється от того, що зробив пророк Урія. Тобто, якщо ми підемо з тої місцевості, в якій нас не бажають слухати, перейдемо в іншу, це не значить, що ми просто злякалися переслідувань і вирішили сховатися. Говорить нам наука: немає на землі місця, де вірні люди могли б сховатися чи втікти від переслідувань. Згаданий пророк Урія, котрий висказав Боже Слово до ізраїльського народу. Він злякався. Тому що народ повстав проти нього і хотів його вбити. Урій він був Божим пророком, висказав Боже Слово. Але він, чому він втік? Тому що він не мав довіри до Бога Його. Він злякався, і ми бачимо, куди він втік. Втік в Єгипет. А Єгипет то, каже, є світова держава. Тобто Урія захотів мати охорону в сатани диявола. Попросив, збережи мене, в сатани диявол. Будучи Божим пророком. бачимо, тут речі є несумісні. І в кінці кінців що вийшло? Його забирають з Єгипту і вбивають. Він гине. Інший, інший приклад нам є Єрем, Єремія, також був Божим пророком. Висказав Боже для іраційського народу. Ізраїльський народ проти нього повстав і сказав: ти маєш ті слова померти. Єремія що сказав? Я вам. Боже Слово ви сказав, те, що мені припоручив Бог, Ну знайте, що ви б'єте, що ви на винну кров. І Ремій не втік, не злякався, проявив цілковиту довіру до Бога Його і Бог його зберіг. Бачимо дві великі різниці: недовіра до Бога Йогови і довіра. Когда хтось бросает службу в качестве сітеля, щоб избежать злих дійств противника Теократії. Он бежит, как уряє в Єгипет, то есть в мир сатаны. Ибо есть только две організації. Если кому-то стыдно исповедовать Господню теокретическую организацию, и таким образом отрицать ее, тогда они не могут иметь защиты великого теократа и его теокретического царя, но ищут защиты от мира, который может отвратить свой гнев, если кто-то встанет на його сторону и подчиняться ему. И подчиниться ему, а не Богу. Это было продемонстрировано в странах, где тоталитарные диктаторы взяли все под свой контроль и объявили работу свидетелей вне закона. Те, кто в страхе перестали свидетельствовать и отказались от від защиты теократии, были наказаны тоталитарными властями или заслужили их презрение. Другие верят в защиту Иеговы и продолжают свидетельствовать. З осторожністю, бдительністю, терпінням і мужеством. А Господь оберігає и использует их для поиска других повеців. Всем мирским правителям пора признать этот факт, нравится он им или нет. Как в случае Великого рассеяния христиан во время апостолов, так будет и сейчас. Рассеянные пойдут повсюду, проповедуя Слово. Каждый из них знает наставление, данные ему от Господа, и каждый из них хорошо понимает повеление Господа. Каждый да испытывает свое дело, и тогда будет иметь похвалу только в себе. а не в другом, ибо каждый понесет свое время. Галатам 6.4.5. Преследование и рассеяние, рассеяние ставят каждого в отдельности, чтобы проявить свой индивидуальный выбор и решимость исполнять волю Бога независимо от того, что могут или не могут делать другие люди. И как это было в Днепостро? Господь Бог, через своих ангелов, расстраивает планы врагов і способствують передачі сообщенні і підтримання у зв'язку зі своїми вірними активними служителями з Трапезою Господньою і зі своїм слугом. Ці вірні люди знають, про що йде річ. Вони знають, що це означає їхніх знищення, якщо бути невірними своєму порученню. Тим самим, Тим самим дьявольскую сторону вопроса. остаток и другие овцы поддерживают божью сторону вопроса. Ни одне политическое правительство на земле не говоря уже обо всем мире или організації, сатани, не преуспеет в том, чтобы верный остаток і другие овцы доказали, що його не может подвергнуть испытанию, которое подвергає преследуванням со стороны організації сатаны. Вони будуть вірно перебувати в Божій організації, тим самим зберігаючи їх єдність. Пусть мирські правительства признають цей факт і знають, що вони повинні нести повну відповідальність за те, що вони роблять, намагаючись нанести ущерб Божій організації, і щоб його посвящені свідки відпали від от нього. Брати і сестри, з даного матеріалу ми можемо бачити, що Бог Єгова який залишив інструкції для своїх вірних і пораду. По-перше, каже, вірні мають мати мудрість поступати мудро, не тратити свій час на непотрібні розмови, намагання комусь щось довести, особливо для тих, хто не бажає слухати вістки царства. І також людина має мати віру і довір'я до Бога Його. Ми бачимо приклад і Єремію і Урія. Єремі, і Урія він і мав віру, але злякавшись, він каже, втік. Єремія мав і віру, і довіру до Бога Його, тому що він каже з, з цілковитою довірою, поваг Бог Бога, що він його збереже. І так Бог Його і зробив, Він його і зберіг. Так само, і ми маємо свого часу мати і ту віру, і вірність. Амінь.